Воронка. На п'ятий день, як створив Господь пташок та риб, увечері зібралися вони довкола нього, і сказав Господь, пташки мої, зібрав я вас і хочу кожній дати подарунок. Вибирайте, хто силу, хто гарне пір'я, а хто співучий голос. Соколи, яструби, круки попросили. Сили господи! І Господь клав руки на їх крила, і вони ставали дужими. Підходили дрозди, солов'ї, чижи, голуби, горлиці і просили голосу Господи! і торкався Господь своєю рукою їхнього горла, і вони одразу починали співати. А далі прийшли щегли півні качки. Індики, пави, і просили, дай нам гарне пір'ячко Боже. У той час почалася бійка між совою і зозулею. Одна хотіла бути кращою від другої, і господь покарав їх. Ти, зозуле, не будеш мати свого гнізда, а ти, сово, будеш ховатися, щоб ніхто тебе не бачив. Аж ось. Уже всі розлетілися, коли до Господа ще підійшла маленька пташина, і мені голос, дай Боже. А ти чому раніше не прийшла? запитав Господь. Тут така суперечка щинилася, то я вирішила зачекати. Господь поглянув на неї і усміхнувся, за те, що ти така скромна, матимеш не тільки. Зроблю тебе наймилішою пташечкою для людей. Будеш кликати весну, кожний тебе благословлятиме. І став жайворонок воронок наймилішою пташиною. Тільки но він рілею заспіває, то селянин усміхнеться і гляне вгору. Співай, співай, пташино Божа! Жай воронку пташко, рання, і коли ти спиш, От світання й до смеркання в небі гомониш. Плелися в слова дзвіночки, З пісеньку у красу, п'ю я зранку з колосочка сріберну росу, перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх. В житті. Там ташки малі, всі пісні мої нові, чи радість у землі, де ти взяв слова дзвіночки, пісеньку красу п'ю я зранку з колосочка сріберну росу. Перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю в рідному краю перше сонце зустрічаю Вечаю і пісеньку свою, цілий день для всіх спів. Коли ти спиш От світання й до смеркання в небі гомониш, вплелися слова дзвіночки, пісеньку красу п'ю я зранку з колосочка сріберну росу перше сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю в рідному краю перше сонце зустрічаю. Свою цілий день для всіх спи. Жай воронок в небі в'ється, ясне сонечко сміється, і легка, немов пір'їнка, десь розтанула хмаринка.